Всім привіт, мої любі YouTube підписчики. Сьогодні я вам покажу і розкажу, як приготувати суперкласний, мій найулюбленіший, мій найулюбленіший пиріг з охрененно смачною начинкою, яка складається з горіхів, родзинок та лимону. Уявляєте? Клас! Але перед тим, як починати готувати, хочу познайомити вас зі своїм відкриттям. Відкриття року. Я відкрив для себе найсмачнішу каву в світі. двадцять п'ять Coffee Roasters компанія, їх лінійка Тафлер. О, я обожаю. І знаєте, я от, чесно, я от спробував, і я все, я закохався. Я більше не, не купляю ніякі ці лава, це хера, це все. От це любов просто. А от мені дуже подобається Папуа Нова Гвінея. І ще я взяв собі на пробу, ну спробувати, так сказати, новинку Бразил Сан-Пауло. Сподіваюсь, там видно. Це ще не відкривав, але це теж, ну, я, я спробую, вам розкажу потім в інстаграмі, в сторіс, як воно. Ну, оце діло. Я прям реально, я прям реально как в Папуа Новой Гвинее отдыхаю. Ах, клас. Так, ну ж. О, я чуть не забув сообщить вам новину. Шеф Шу домовився про знижечку у компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Мінус двадцять відсотків на продукцію компанії двадцять п'ять Coffee Roasters по промокоду CHEF. І так, поки моя турка там колдує, варить мені смачну каву, я розповім вам про пиріг. Для цього пирога вам потрібно зробити пісочне тісто. Для цього беремо, просіюємо борошно, натираємо до нього маргарин на терочки. Потім беремо руками, оце все м'якаємо, додаємо туди соду, погашеною оцетом і додаємо сметану. Сметану можна брати або п'ятнадцять, або двадцять відсотків, можна і домашню таку густющу, знаєте. І замішуємо тісто. І ось таке прелесне тісто в нас вийшло. Закидаємо його в кульок, торбочку, пакетик і закидаємо в холодильник. А поки наше тісто тусується в холодильнику, ми зробимо начинку. Для цього ми беремо тазик, миску, закидаємо туди цедру одного лимона, потім запарені родзинки. Далі ми туди перекидаємо цукор, горіхи, лимонний сік, перемішуємо і додаємо, угадайте що? Правильно, яєчки. Достаємо тісто з холодильника, ділимо його не напополам, ну, как сказати, наверное, шістдесят на сорок, ну десь так. Значить, більшу частину ми розкатуємо, це наше буде дно. Розкладаємо його на деко, далі на тісто накидаємо нашу начинку, залишаючи бортик десь півтора сантиметра, щоб ми могли защипнути. Розклали начинку, зверху второй пласт тіста розкатаний, защипаємо бока, потім беремо ніж і верхній шар тіста розрізаємо на ромбики. Ну, ви поняли. Делаем ромбики, красоту делаем, супер-пупер. Закидаємо в духовочку, запікаємо, дістаємо, охолоджуємо і потім посипаємо цукровою пудрою. Давайте скуштуємо. Для цього нам потрібно буде кофійок із лінійки Тафлер, мій любимий.
Ох. Бомба! Ну що, гоу! М-м-м. Боже, я как будто словно на Сицилии. Ой. Ой, ну открытие для мене. От Папуа Нова Гвінея. Тафлер — это что-то с чем-то. Рекомендую замовить со знижечкою. Ось таке відео вийшло. Вибачаю, що я вертикально, відео горизонтальне. Просто у мене дуже стара кухня. Я не можу повернути камеру, тому що будуть видні всі, так сказати, дефекти. А в кадрі должно бути все красиво. Поэтому тут тільки я. І кава Тафлер. У-у-у. Тому я йду пить смачну каву і їсти шедевральний пиріг. А вам я раджу поставити до відео лайк або дізлайк. Ну, лучше не надо, тільки лайк. В описі до відео буде рецепт та посилання для замовлень кави. Не забудьте підписатися на мій аккаунт. І всього вам самого найкращого. Так, все, можна спокійно їсти, а то я щось розслабився. А, ой.